Чотири правила ідеальної кухні-вітальні. Перше правило: кухня-вітальня має в себе включати кухню, зону для споживання їжі, зону для відпочинку, її ще називають чіл-зона. В нашому випадку чіл-зона доповнена каміном. Друге правило: ці зони мають бути чітко розмежовані між собою уявною, але повністю зрозумілою лінією. Тобто приготування та споживання їжі і окремо спинкою дивана у нас відділена ТВ-зона та зона відпочинку. Третє правило: освітлення має бути чітко та правильно зоноване. Для того, щоб якщо ви перебуваєте в зоні споживання їжі, ви включили собі окремо світло. Якщо ви просто чилите, ви вимкнули все світло і залишили собі тільки підсвіточку. Це потрібно передбачити при розробці дизайн-проекту. І четверте, дуже важливе правило — це наявність кліматичної техніки. У нас тут буде використано кондиціонер, а також тут на постійній основі має працювати рекуператор. Ось приблизно така вона, друзі, класна кухня-вітальня, на якій ви будете кайфувати зі своєю родиною або запрошувати велику кількість гостей.